Поки Віталік співає про пінаколаду, я за 3 годинки до Нового року складаю ось цього корчика. І що ви думаєте, склав, виїхав, все було добре. Аж до моменту, поки автомобільчик не прогрівся і почав труїти, що дихай. Вже дивіться, що було зроблено. Замінена повністю головочка, так як був обрим ременя ГРМ. Все добренько, запускається з півпеньочка. Я вже заглушив все, що тільки можна. Зняв клапан ЄГР, його там заглушив тимчасово. Познімав усі вакуумні трубки, шлангочки, все позаглушував. Почав вимірювати тиск палива. Як бачите, він навіть трієчка тримається, він навіть не падає, все чітко. Знімав впуск, пересадив впуск, передивився, чи нічого там, все там чітко. Проблема в тому, що він працює стабільно тільки на холодну. Прогрівається, працювати перестає. Що з ним, я не знаю. Буду розбиратися. Це місце в гаражику вже пусте, означає, що гольфік був успішно відремонтований і поїхав до свого власника. А я зараз починаю потрішечки підготовлювати запчастинки до БМВ. Підмиваю болтики, зараз домиваю клапанну кришку, тому що вона була капець в якому лайні. Встановлюю клапан КВКГ і поки чекаю форсуночку, вже прийшли трішки запчастинок. Зараз піду і буду встановлювати вже клапанну кришечку. Та й такі справи. Продовжуємо працювати.